Ми самі облаштуємо секретну кімнату. Так, чудова ідея. Розпочнімо. Час починати. Спершу занесемо будматеріали. Десять разів міряй, а раз утни. Аж ось і пилка. І головне не забути про захисні окуляри. Фібі? Я впораюся і без пилки.
Oh.
Що? Це було ефектно. Ідеальний зріз. А як працює цей шуруповерт? Коліне, береш і закручуєш шурупи. Ге-ге, оце дурненька. Потроху виходить. Фібі, що ти робиш? Ну, покажу. Треба просто натиснути кнопку. Ось так. І все готово. Коліне.
Hmm.
Ідея. Молоток замість барабанних паличок. Почнемо збирання. Ти тримай, а я загвинчу шурупи.
Wow.
Моя черга. Ідеально. В нас вийшло. Не відпускай. Вибач. Відміряю. Загвинчую. Ви готові? Так. Закріпіть надійніше. Чому це завжди я? Тримай. А тепер основа. Важка. І зроблено. Фух. Все має бути фіолетовим. Друзі, до роботи. Готово. Дякую. Яке важке відро. Леле, оце пощастило. Фіолетовий? Непогано. Ось і наші таємні кімнати. А де ж твоя? Зараз буде. Дивіться. Чудово! Та чому вона рожева? Як рожева? Жодного рожевого. Все буде зеленим.
Готово. Мені подобається. Однак як сюди дістатися? І справді як? Про це я не подумала. Та рішення є. Драбина. Ти така розумна. Головне міцно зафіксувати. Сходи готові, проте чогось бракує. Звісно ж, плющ. Моя кімната стане ще кращою. Задня стінка буде прикрашена неоновими лампами та ватою. Оце я називаю мистецтвом. Я зголодніла. Ідея. Як щодо покепкувати сусідів? Залишу шкірку ось тут. Зараз повеселимося. Кортні, ти така нудна. Колін точно наступить. Що? Ідеально. І в кого кімната краща? Мені теж слід прикрасити кімнату. Стіна зі зеленого газону – це так поетично. А тут буде фатин. І додам панно з папороті.
What?
Що скажеш про мій екодизайн? Ова, схвалюю.
Okay.
Це люстерко надто нудне, та я знаю, як зробити його веселішим. І це ще не все. Щасливий писочок. Отак, інша річ. Подача – лови. Навіть у м'яч немає з ким зіграти. Ідея. Зі шнурків я сплету баскетбольний кошик. Отак, трьохочковий. Удар головою. Я ловлю, ловлю. В нього добре виходить. Так, так, я геній. А я вже завершила робити листочки з паперу. Прикрашу ними дах. Вийшов справжній тропічний рай. Приємно побалакати з веселим співрозмовником. Хм, і мені не завадить дзеркало. Таке підійде, його тільки треба трохи оновити.
Фантастика. Майже доніс. Фух. Залишилося підключити приставку. Вмикаю. І нехай переможе найсильніший. Обожнюю смайлики. Зроблю з них фіранку, і вони будуть підвищувати мені настрій впродовж дня. Нічого не бачу, тут занадто темно.
Hmm.
Потрібно більше світла. Ідея. Лампочку в книжці, концептуальний світильник. Вчення світло в реальному житті. От тепер все видно. Освіжаючий лимонад готовий. Хто хоче вгамувати спрагу, мало не забула про цінник. Отакої. Я не відмовлюся від склянки. Спершу заплати п'ять доларів. Та в мене геть немає грошей. Дарма, тримай мої. Тепер можеш заплатити. Дякую, лимонад твій. Дивно. Хм.
Hmm.
Я також хочу лимонаду. П'ять доларів. Стривай-но, але Колін отримав лимонад задурно. Я теж так хочу. Лимонад треба купити. Гаразд, тримай. Дякую, це тобі. Вода закінчилася, і пляшку можна викинути. Ні. Ти що це робиш? Навіщо викидати пластикову пляшку, якщо можна зробити з неї стильний вазон для рослин?
Wow!
Бачиш? Екодизайн. Я все зрозумів, більше не буду так робити. Звідки цей галас? Хтось сміється? Може, здалося. Знову цей сміх. Це ж нестерпно. Я вочевидь божеволію. Аго, з тобою все добре. Мені мариться сміх. Не мариться. Це Фібі катається на гойдальці. А, я теж хочу. В мене є свої гойдалки. Егегей, це ж чудово. Я чудово відпочила. Хтось іде. Джозі прокинулася. Трясця. Що ж робити? Зберігаємо спокій. Перетворюємося на ляльок. Сестричко, чи подобається що-небудь? Іграшковий будиночок для принцес. Я саме про таке мріяла. Він мій. Ні, ми раніше його побачили.
Єдиноріг полетів. Де? Бувайте. Як звести маленький будиночок для принцес? Інструкція. Мені спала на думку чудова ідея. Ходімо додому. Джозі, ми самі збудуємо будиночок для принцес, але він буде розміром як кімната. Егегей! Але спочатку звільнимо кімнату. Джозі, ти не допомагаєш. Почекай, фломастери теж потрібно винести. Позбавимося всього зайвого. Ентоні, тримай. Це все? Я допоможу. Як багато місця. Ми це зробили. Дай п'ять. А тепер час екіпірування. Робочий комбінезон, інструменти та каска. Не забудь про окуляри. Я пам'ятаю, до будівництва готова. Замішаємо фарби. Я наливаю білу, а я підготувала райдужні кольори. Змішаємо їх усі.
Hmm.
Хвилинку, я дещо вигадав.
Hmm.
Потримай. Ти куди? Ось вони, трум-трум шкарпетки. Візьму фіолетову. Це не іграшка. Зараз ми фарбуватимемо стіни. Занадто високо, я не дотягуюсь. Візьми драбину.
Hmm.
Смішно, не стій без діла. Готово. Ми чудово впоралися. Наступний етап. Дошки в мене є. Тепер потрібно все правильно розрахувати. Відміряю довжину та закріплюю. І можна відпиляти зайве. Фу. Потрібно просвердлити отвори. Готово. З'єдную каркас. Початок є. А з цього буде чудова стеля. Ентоні, я знайшла мотузку. Молодець. Ласо. Точно в ціль. Ще трохи і стеля для будиночка буде готова. Головне не шкодувати скріпок. Я піднімаю.
Ова, Джозі, ти силачка. Будівництво дуже втомлює. Я приляжу відпочити. Джозі, вона вже спить. Відпочивай, сестро, а я продовжу. А ось і драбина. Вона мені знадобиться. Приклею до стелі світлодіодну стрічку та закріплю фатин.
Hmm.
І в будиночку Джозі завжди буде ясне небо. Зроблено. Настав час бензопили. Трясця, надто гучно. Навушники, щоб не розбудити Джозі. Спи, мала. Вперед, бензопило. Підточив свій улюблений олівець. Відміряю та позначаю лінію зрізу. І вмикаю циркулярну пилу. Ідеально. І інші дошки. Чудово. Тепер потрібно з'єднати деталі. Струбцина, шурупокрут і шурупи. Що ще потрібно для щастя? Додаю куточки і поступово конструкція набуває форми. Стіни зроблені. Тепер основа. Залишилося тільки з'єднати всі частини в одну надійну конструкцію. Зроблено. З цього я зроблю обшивку будиночка. Відміряю та відрізаю. І закріплюю на підставці. Вдалося. В цьому будиночку мають бути вікна. Перше вікно буде тут. Електролобзику, до роботи. Готово. І ще одне вікно. А фасад прикрашу як справжній замок.
Місію виконано. Кія! Завжди мріяв вибити двері. Виміряю довжину та ширину отвору. Слухаю, так нудьгувати не доводиться. Нічого незвичайного, будую замок для принцес. О, ні, я зафарбував цифри. Друзі, пам'ятаєте, які цифри я записав? Напишіть у коментарях, а я продовжу фарбування. Стіна готова. Джозі прокинулася. Сюрприз зіпсовано. Чи ні? Леле. Вона нічого не помітила. Перерву на обід завершено. Хм, мені подобається цей ланчбокс. З нього буде чудовий оздоблювальний матеріал. Виріжу деталі потрібної форми та обклею фасад будиночка. Готово. Хм, трохи жовтого кольору не завадить. А зі тюлю зроблю оббивку кімнат. Це що? Нанесу рельєф, наче це дерев'яна дошка. І пофарбую в рожевий. Канат закріплю біля входу. Емблема єдинорога прикрасить герб. Увага! Відпускаю підвісний міст. Фух, важка гірка. Закріплю її надійніше. А матрац буде на другому поверсі. А перед замком буде справжній газон. Але як потрапити на другий поверх? Він надто високо. А гірка надто слизька. Не вдається. Ідея. Батут. Один, два, три. Вдалося. Що це? Отакої. Справжній замок. Ласкаво просимо. Як у магазині іграшок, тільки великий. Це ще не все. Спускаю гойдалку хмарку. Маю власний замок. Егегей! І гойдалки. Фантастика. Тут можна робити все, що заманеться.
Надувати бульбашки, з'їжджати з гірки та стрибати на батуті. Подобається? Я приніс вазони з квітами. Можемо прикрасити замок. Зроблено. Опускаємо міст. Що скажеш? Тут немає моїх речей. Це легко виправити. Улюблена світлина, ведмежа, столик та пуф. Готово. Усі мої улюблені речі тут. Вдалося дуже добре. Мій будиночок немов із казки. Дякую, братику.
Wow!
Де ми? Тут так чарівно. Нумо тут жити.
Hmm.
Навіщо? Погляньте, що я знайшла. Будівельні матеріали. Допомагайте, будуватимемо секретну кімнату. Тримай. Навіщо нам ці дошки? Ось ще. Отакої. Нудьга та й годі. В мене є важливіші справи. Залишилося геть трохи. Остання пара дощок. Неймовірно. Поглянь лише.
Wow!
Неймовірно. Ноче, прокидайся. Чого тобі? Поглянь, що в нас вийшло. Чудова робота, проте чогось бракує.
Hmm.
Знаю, застосовуємо магію. Всі разом уперед. Чудово. Те, що треба.
Wow! Hmm.
Ноче, прокинься. Ходімо подивимось, що вийшло. Мені подобається. І є де прилягти. Ніч засни де завгодно.
Hmm.
Ну ні, мені для сну потрібен матрац.
Wow!
Мабуть, і мені матрац знадобиться.
Hmm.
Готово.
Hmm.
Ранку, чи допоможеш з матрацом для ночі? А вже ж, піднімаю. Я кладу матрац. Лишенько. Йой, боляче. Ти мені руку забила. І навіщо так шуміти? Спати не даєте.
Hmm.
Не заважайте. Мій улюблений застосунок – ранкова зарядка. Однак куди поставити планшет?
Hmm.
Дню, потрібна твоя допомога. Потримай, будь ласка. І чи довго мені так стояти? Дякую, ти чудово справляєшся. Яка краса! Мені потрібна ця тканина. Я зараз.
Hmm. What?
Ранку? Що вона робить?
Hmm.
Ти забрала тканину? Отакої. Я потім розрахуюся. Дякую за допомогу. Бувайте. А я маю грандіозний план з прикрашання кімнати. Готово. Я молодець. Як тут чудово. Тільки світла потрібно більше.
Hmm. Wow. Hmm.
Мої очі. Хто вімкнув сонце? Змінюю сонячне світло на місячне. Агов, без сонячного світла я замерзаю. Ідея. В мене буде власне сонце. І його ніхто не вимкне.
Wow.
Ай!
What? Hmm.
Тут не можна спати. Це ж геть несправедливо.
Hmm.
Що це в тебе? Солодка вата. Хочеш скуштувати? А вже ж. Йой, це ж суцільні цукор і калорії. Дякую. Проте мені таке краще не їсти. Трясця. Що це було? Неймовірно, які славні хмаринки. Мені подобається. Вирушаю насолоджуватися краєвидом.
Wow.
Краса та й годі, але чогось не вистачає.
Hmm.
Ова! Балдахін для ліжка за один долар. А ось і посилка. Але що ж це? Якийсь розіграш? Тут є інструкція. Додай води. Ну, гаразд, спробую. Чудово вийшло.
Hmm.
Тут стало дуже затишно. А з ліхтариками ще краще.
Wow. Hmm.
Ніч не змінюється. Я теж прикрашу свою кімнату. Хочу багато живих квітів. Отакої чудово.
Hmm.
Що то за пахощі? Це все квіти. Вони чудові, чи не так? Аго, звідки тут взялася трава?
Hmm.
Отакої це випадково вийшло. А мені навіть подобається. Історії про астронавтів такі захопливі. А це що? Трясця. Я не хотіла. Отакої ночі. Обережніше. Вибач.
Hmm.
Так, так. Справжній шолом астронавта. Саме мій розмір. А це що? Місяці, наче на картинці. Вона чудово прикрасила стіну. А шолом мені пасує. Моїй кімнаті бракує яскравості.
Hmm. Hmm.
Вигадала. Я сама зроблю прикраси для стіни. Метелики підійдуть.
Hmm.
Їсти кортить. Ти все зіпсувала. Вибач, будь ласка, я ненавмисно.
Hmm.
Ти просто розумниця. Дякую. Завжди прошу. Ранкова гімнастика розпочинається. Проте тут чогось бракує.
Hmm.
Мені потрібно більше спортивного знаряддя. Для початку надую фітбол для аеробіки. Готово. Тепер я маю власний спортзал. Дівчатка, розпочинаємо зарядку. Неймовірно, як у тебе чарівно. Ай! Вибачте, це зал на одного. Ну, гаразд, позаймаємося зовні. А я позаймаюся вві сні. Чим би ще прикрасити кімнату? О, цей пуф підійде. Хочу. Неймовірно. Ще хочу це, і це, і це. Отак. І додам дзеркало. О, ні, халепа. Недостатньо коштів? Мене це не влаштовує. Я хочу це дзеркало. Чудово. Вийшло. Я незрівнянна, як завжди. Отакої спати тут геть неможливо.
Потрібна нова подушка. О, є ідея. Я хочу подушку на кшталт місяця. Ну ж бо до мене хутчіш. Так, завдання нелегке. Фух, доведеться докласти зусиль, проте я не здамся. Втомилася. Дівчатка, на допомогу. Допоможіть мені дістати місяць. Один, два, три. Так, дякую. Більше ваша допомога не потрібна поки що. А я спати. І куди поділася ніч? Агов, хтось є?
Hmm.
Як спати хочеться. Дивно. Підйом! Я не сплю. Поглянь на годинник, тобі зараз спати не можна. Іди до своєї кімнати. А спати буду я. Уночі навіть будильник подушка. Я впевнена, ранкові тренування найефективніші. Дівчатка, хутчіш за мною, поспішайте. Це була чудова лекція.
Hmm.
Я зробила такий гарний конспект. Хочеш поглянути холі ранку? Агов, Марідню, ти чого? Як він мені подобається. Ми знову отримаємо нашу нагороду. І звання будівельників найкращої секретної кімнати отримує... Не так швидко. Ми також братимемо участь у цьому конкурсі. Трясця. Що? Як це нечемно? Та ми перемагаємо щороку, це несправедливо. Будівництво розпочинається. Куди ми потрапили? Що вони роблять? Ми тут будуємо. І ми вже вас випередили. Невже, сестричко?